Всім привіт! З вами програма «Квартирник». Мене звуть Вікторія Нетребенко. Ми продовжуємо вас знайомити з талановитими кіровоградськими поетами, письменниками, музикантами. В сьогоднішній нашій програмі дві чудові чарівні дівчини. Це Оля Ткаченко та Олена Горобець. Обидві вони журналістки, і ми вам запропонуємо інший бік їхньої роботи. Це творчий бік, це поезію та прозу.
Оля Ткаченко – прозаїк та журналіст. Про свої захоплення Оля говорить так: моя робота – це і є моє хобі. Захоплюється фотомистецтвом, любить і фотографувати, і позувати. Вважає, що людина не повинна бути овочем, а має сама будувати своє життя. Не вміє знаходити спільну мову з людьми без почуття гумору. У людях найбільше цінує щирість та вміння сприймати складні речі просто. Про майбутнє говорить, сьогодні достатньо бути журналістом, а завтра, можливо, захоче відкрити власну ятку з повітряними кульками. Життєве кредо – немає нічого неможливого для людини, яка бачить свою ціль. Олена Горобець – поетеса, журналіст, громадський активіст. Писати почала у 8 років. Свій перший віршик присвятила мамі. Про віршування Олена говорить так. Поезія приходить по-різному. Стан, у якому пише, це навіть не натхнення, а якийсь такий гіпнотичний стан. Улюблені поетеси та поети – Мар'яна Кіяновська, Сергій Жадан, Ліна Костенко, Іван Андрусяк і ще кілька десятків поетів. Майбутнє бачить у мирі з собою і світом, а головне – у мирній країні. Все інше буде бонусом. У людях найбільше цінує наполегливість і порядність. Окрім поезії, захоплюється подорожами, книгами, хендмейдом, веде активну громадську діяльність. Найбільшим своїм досягненням вважає народження сина Любомира.
Олю, ти у нас сьогодні у ролі прозаїка, так?
Так.
Розповісиш нам про свою книжку. До речі, мабуть, чи не єдиний кіровоградський письменник, який потрапив в таку найвідомішу збірку. Молодий кіровоградський письменник, так? І Олена нам розповість про свою творчість, про свою поезію, а також про збірки, так? Розповість.
Сьогодні трошки
Давайте почнемо, мабуть, з поезії. Ліна, почитай нам трошки так.
поезії. Добре.
Я зачитаю те, що називаю фестивальне, тобто те, що вже впізнаване. Збиваюсь на манівці, зламану гордість судомить. Це не блекджек, ми не гравці, все це від втоми. Вдома нарешті тихо. Проти ночі міситиму хліб долі, колотитиму вихор, кіт регоче, додай солі, додай перцю і спецій, тим'яну, шафрану, ти не Лукреція, твій коханий буде поряд. Став випікати, будемо грати. Темна хустка, карти, твій хід, коте, виходьмо з-під варти, потай. І наступний одразу. Шоком для мене був шоколадний бум. Шовком стелиться шлях. Жах! Риболовецькі плоти йдуть у твої порти, рибам твоїх думок видалено хребти. Ти! Так, ти! Ти! Брат чи кат? Голодні роти для барикад, рупори змін, гаранти зрад. Їх зве Хошимін назад. І хочу вам ще прочитати один із свіжих віршів вже на таку тематику. Хризолітовим відблиском літо ледь сяйнуло і скам'яніло. Вже нову петлицю на кітель нашиває осінь невміло. І тремтіли руки, і в грудях щось стискало так недоречно. Недорізане правосуддя захарчало кров'ю надвечір. Засурміли вітри, здригнулись сім хранителів карбів печатей. І пошерхлою шкірою вулиць пробігають мурашки солдати. Бій закінчиться, біль тамується, а живі будуть далі жити. Із набоїв наших формує цвях в домовину російського світу Ерінея. Ось.
Дякую, Олено. Олю, до тебе тепер <laughs> звертаюсь. Розкажи, будь ласка, про свою книгу, скажімо так, про збірку, так? Про те, хто її видав, як ти туди потрапила. Це більше всього цікаво, я думаю, як мене, так і наших глядачів.
Ну, взагалі, це серія книг теплих історій. Це взагалі до Кіровограда воно взагалі не мало ніякого стосунку, поки там ми не надрукувались з подругою. Книга видана київським видавництвом, серія заснована такою авторкою, як Надійка Гербіш. Вона й досі пише, але вона пішла далі в дитячу літературу, а теплі історії лишила своїм читачам. Вона передала цю естафету тим людям, які хочуть писати, які хочуть друкуватись, і взагалі насправді туди може потрапити кожен. Все почалося з того, що ми просто побачили Ці книги в інтернеті особисто я побачила, мені захотілося її почитати, потримати в руках, і подруга привезла тоді зі Львова, адже де як не у Львові можна купити теплі історії до кави та шоколаду. У мене, на жаль, їх немає з собою, але я можу от такі показати демоверсію книг на останній сторінці цих книг. І ось в одній із книги цієї серії, це саме були теплі історії до шоколаду, на останній сторінці, так само гортаючи в одній із кафешок Кіровограда, ми побачили, що оголошується набір історій, які туди може відправити будь-хто. Єдина вимога, щоб це було оповідання тепле, добре, яке викликало посмішку, було світле і таке, можливо, навіть романтичне. Жодних обмежень з тематикою не було абсолютно, потрібно було просто... І книга мала таку універсальну назву, як «Теплі історії про дива». Вона спочатку мала називатись, а потім, коли вже редактор побачила повністю весь обсяг того, що їм надіслала, змінили книгу на «Теплі історії про дива коханих та рідних», тобто написали про найближчих, найрідніших, ті найтепліші слова, які можна їм сказати. Там ми відправили ці історії туди, з двох історій надрукували мою одну. Там були просто, по-перше, це було обмеження за обсягом, і мені сказали, що цю іншу мою історію надрукують у наступній книзі, тому що мої обидві були романтичні історії, ну і так було б надто багато слави для мене одної в цей момент. <laughs> І так вийшла перша книга. Коли було оголошено, і тоді я спілкувалася з Юлією Шутенко, яка є головним редактором цієї серії, і вона сказала, що далі буде, їм доведеться, вона так з жартом сказала, нам доведеться зробити ще одну книгу, тому що у вас творчих людей так багато, ми вас не помістили в одну книгу, але це дуже хороші історії, і вони не можуть просто так пропадати. І тоді були, ось, до речі, ось теплі історії про дива коханих та рідних, теж така демоверсія <laughs> видання. Між цими історіями вийшла також «Жменька слів». Це однієї із авторок, яка була також надіслала, як і всі ми, але її робіт було настільки багато, і вони були <laughs> такі теплі, які саме потрібні цьому виданню. Вони були видруковані окремою книгою. І зараз це із збірки просто невідомих авторів, це останнє, яку я тримаю в руках, це теплі історії про кохання. З тих усіх історій, які були надіслані, про кохання хотіли писати всі, це було дуже багато історій, і знову ж повторюсь, які просто не можна забути. Ну і тому зробили ось цю останню книгу. Юлія мені тоді говорила, що вони не афішували створення цієї книги, тому що, знову ж таки, вона казала, довелося б друкувати їх вічно. Ну, дякую.
Дякую. Ми багато вже поговорили. Тепер я прошу Олену, зачитай, будь ласка, ще декілька віршів, і далі ми попросимо Олю, щоб вона прочитала, ну, невеличкий такий якийсь маленький епізод, так, зі свого оповідання.
Ну, я цього разу хочу вам прочитати дитячі віршики, які я зараз пишу. Зараз віддала вже їх художниці, вона малюватиме ілюстрації і, сподіваюся, в наступному році вже буде книжечка <laughs> дитяча. Тому хочу вам презентувати ці віршики. Одну секунду. Малі зайченятка просять у татка: зроби нам, будь ласка, рогатки. Цікавиться татко, для чого рогатки? Як то для чого? За рогу падає тінь на дорогу, то, певно, вовчисько зубатий, а може й ведмідь кошлатий, то без сумніву лис хитрющий. Лапи у них загребущі, хочуть усіх нас зловити, заячий суп зварити. А може, туди не ходити? Так просто? Та з вашим зростом краще минати бійки. Сідай, татку, двійка. Далі. Не тепер, давно колись, шастав лісом лисий лис. Що ж це трапилося з лисом? Як зробився він зовсім лисим? Справа в тому, що цей лис понад все любив ірис, а також солодкі жуйки. От видав він якось бульку велику, таку, мов вітрило, та луснула й обліпила все хутро, відтерти марно. Лис пішов в перукарню. Його там шкребли, мили та зрештою поголили. Так. І таке трошки миле. Невпевнено вечір сповзає з дахів. В садочку малеча чекає батьків. Ох, нелегка ж це робота. І коли вже настане субота, сяду, помрію потай. Як мама пектиме нам пиріжки, як підемо міняти книжки, а ще в цирк, в ігрову кімнату, як збудуємо фортецю з татом. Як буду кататись на поні, капають сльози солоні. Якби ж так щодня робити, в садочок цей не ходити, ну заходити так, погуляти, не їсти кашу, вдень не спати, так довго батьків не чекати. Де ж це мама моя забарилася? Може, вона заблудилася, може, вкрали її пірати, чи забула мене забрати? Коли вже прийдеш ти? Ну ось, нарешті. Скажу їй прямо, я так скучив, мамо.
Це так мило.
Тепер від дитячого до теплого.
<laughs> Я думаю, тепло це дитяче це достатньо тепло.
До теплого дорослого.
<laughs> Да. Можливо, навіть так. Ну, я забула сказати, що суть цих історій, основна думка історії, що має бути відкритий фінал. Хай читач помріє про те, що сталося далі. Ну, як правило, автор не дає особливо читачу багато місця для мрії, оскільки тепла ж історія, вона має бути теплою. Ну, от я, мабуть, найдоречніше тут буде зачитати фінал, оскільки там самі історії, там якісь емоції, переживання, що в мене тоді клацало, коли я це писала. Ну і останні кілька абзаців. Суть, скажу, що суть цієї історії – це про те, як інколи буває, коли друг закохується в подругу чи навпаки. І приходить той момент, коли вже клацнуло і потрібно говорити. І от коли друг сказав, а вона не знала, що відповісти, він пішов, а вони замовили дві кави. І от момент, коли підійшов офіціант і приніс дві кави, а дівчина сидить сама, в нього виникло питання, ну, лишати чи не лишати. Тим часом підійшов офіціант із порцією ароматного капучино і міцного еспресо. А еспресо ж замовляли ви? Ваш коханий підійде? Хто? Мій коханий? Спантеличено перепитала Віолета. Так, а ви хіба не пара? У вас очі схожі, і ви гарно виглядаєте разом. Пробачте, що лізу не в свою справу. Так, лишати мені еспресо? Нічого страшного. Так, лишайте. Він зараз підійде. І майже нечутно додала. Я сподіваюсь. І відразу почала набирати такий знайомий номер. Алло, Саш, повернись, будь ласка, твій еспресо скоро охолоне. Я чекаю на тебе. Мені є тобі що сказати. Дякую.
Романтично.
Так клацало тоді, розумієте? <laughs>
Так, дякую, Олю. В нас є особливий гість. Я думаю, Олена <laughs> знає, що її вірші кладуть на музику. І саме, <laughs> видно, не знає. Буде тобі сюрприз. Покладуть вірші на музику, і саме ми хочемо запросити ось цю людину, яка заграє <laughs> декілька твоїх віршів, якщо можна так сказати.
Це обидві пісні з збірки «Граф поетів». Ще реклама <laughs> збірки.
Хлюпотить океан, мов в далекому сні. Я тут ніби вдома, за краєм світу. Але я повернусь проліском навесні, і ми разом з тобою доживемо до літа. Он.
Життя фантом, метушня відбирає наш час, світ уже існував задовго до нас. І коли нас не стане, цей кам'яний Будда плакати теж не буде, Паталіпутра загублена, Мохенджо-Даро забуте. Ти вічна і улюблена, ти мов прощення і спокута лиш хвилі твої неминучі, лиш сонце твоє непрестанне. Індія моя квітуча, наш час ще настане. Індія моя квітуча, наш час ще настане. Індія моя квітуча, наш час ще настане. Ом. Життя фантом, метушня відбирає наш час, світ уже існував задовго до нас. Життя фантом. Є.
Дякую.
Дякую.
Нова пісня, нова, скажімо так, пісня. Вчорашня. Я сподіваюся, я її зіграю правильно, так як вчора. Хоча ніхто її не чув, тому будь-яка версія буде правильна.
На перехресті доль ми лиш примари, енергетичні рештки почуттів ледь жевріють, та колесо сансари прокрутить їх у тисячі життів.
Звільни мене і сам звільнися, врятуй обох від сотень перероджень. Ми вже навік з тобою розійшлися, тож хай цей біль не матиме продовжень. Тож хай цей біль не матиме продовжень. Я віддаю тебе їй, я піддаю на забуванню. Тепер у кожного шлях свій і останнє. Щасти тобі, я відпускаю пута, ми більш нічим не зв'язані з тобою. Прощення, прощання, спокута, ступає спокій тихою ходою. Звільни мене і сам звільнися, врятуй обох від сотень перероджень. Ми вже навік з тобою розійшлися, тож хай цей біль не матиме продовжень. Тож хай цей біль не матиме продовжень. Звільни мене і сам звільнися, врятуй обох від сотень перероджень. Ми вже навік з тобою розійшлися, тож хай цей біль не матиме продовжень. Тож хай цей біль не матиме продовжень.
Боже, це такий сюрприз.
Так і планувалося.
З днем народження.
Це неймовірне почуття, коли для поета, коли його вірші кладуть на музику, особливо це коли хтось інший кладе, от відчути, як хтось інший бачить твою поезію, це неймовірно. Тим паче для мене велика честь, що ну, один з найвидатніших поетів Кіровоградщини, і, напевно, в майбутньому це класик української літератури, <laughs> тому що коли ми презентували нашу спільну дорібку «Гра в поетів», до нас на зустріч прийшов Григорій Клочек, і він розповідав про свою юність із Василем Симоненком. Коли я кожного, ну, і про те, що тоді вони просто були молодими, <laughs> і хто б подумав, що от тепер це буде такі надбання історіями. І коли я кожного разу дивлюсь на Артема, на <laughs> Поліщука, це я ловлю себе на думці, що це в майбутньому це буде класика української літератури, <laughs> і я буду розповідати там також колись, може, студентам чи якоюсь чи там, що от а починали ми колись <laughs> отак. Тому ще раз кажу, що це для мене велика честь, і я просто в захваті.
Оля, запитання до тебе. Ти коли писала ці теплі історії, ти якимось власним досвідом керувалася? Це були історії з твого життя, чи це повна фантазія, повна вигадка? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, як я вже говорила, було дві історії. Одна в минулій книзі, в теплих історіях про дива коханих та рідних. Історія частково з мого досвіду, тому що там історія такого якогось фантастичного знайомства, просто знайомства, і там вигаданий лише фінал, а така як основа, просто тоді якесь дали особливі емоції. А це повністю вигадана, оскільки просто це така тема, що, я думаю, багато хто таке було, багато в кого, але така тема, про яку не говориться. Тут просто все це починалося із просто якоїсь історії знайомства, а далі продовжилось просто вигадка. Просто тоді ці емоції підходили під цей сюжет. Отак. Емоції справжні, а сюжет вигаданий. Дякую.
Олено, я прошу тебе зачитати ще декілька своїх віршів. Можливо, давай я таку моє особисте побажання, це, мабуть, будуть твої улюблені вірші. Я не буду казати, що найкращі, а от саме ті, які ти любиш найбільше.
Угу. Зараз задача, зараз подумаю.
Це буде з нової збірки, до речі.
Так, з нової збірки. Він такий дуже теплий. Це у нас вже якось так <laughs> це Оля впливає на саму програму. А давай писати про літо, про сонячний розсип зірок. Монолітом зростемось, змете пісок з нас преподобний пресвітер вітер. Ти, як Пітер Пен, хотів бути вічним хлопчиком. Давай без імен разом протопчемо тропи до ойкумен дитинства. Там Неверландія, така ж, як була колись. Граючи у команді, я бачу, як переплелись марево з явою. Сон, мов разок намиста, уявою, вплітай до казок. Ось такий. Такий, ну, знову ж таки, в цьому вже настрої. До Джейн Остін заходьте в гості, юні дівчатка й поважні пані. Вмощуйтесь зручно тут, на дивані. Зараз почнеться, зараз буде. Розчарування, мов застуда, мене, душу ніби сироп огорне. Буде зцілення і катарсис. І для кожної містер Дарсі персональний.
Давай щось наостанок таке, прям, щоб запам'яталось.
Угу. Так. Хлопчику, твоя зовнішність не для продажу сірників, лиш для любощів, лиш для пестощів, лиш для ніжності. Між рядків не читай мене, не дошукуйся еківоків або облуд. Милий хлопчику, буде злочином марнувати тебе тут. Сотні тисяч самотніх панночок спрагло сьорбали б з тебе вино у кіно. Ти маєш грати в кіно, крізь полотно смикатимеш мотузки, затискаючи пальцем зв'язки. Самотні жінки плекатимуть культ твого імені. Скажи мені, ти ж знаєш, що продажі не твоє? Ось.
І ми щиро дякуємо за таку прям душевну, теплу розмову. Було дуже приємно почути ваші теплі історії про кохання, так, Олю? Було дуже приємно почути, що дитячі вірші також існують <laughs> в Кіровограді, що вони настільки такі позитивні, теплі, а також, що їх зможуть почитати читачі, так, різні. Ми вам дякуємо. Приходьте до нас в гості. <laughs> Ми дякуємо нашим глядачам, які, до речі, також відіграли дуже важливу роль <laughs> у сьогоднішній програмі. З вами була програма «Квартирник». Мене звати Вікторія Нетребенко. Залишайтеся з нами. Ми будемо вас знайомити і надалі з цікавими особистостями.